Ви в венчурі з 2010-го. З того моменту почалась війна в Україні в 2014 році, там перша криза, потім корона, друга криза. Потім через війну в Україні фінансова криза в світі, третя криза.
Всі ці історії прописані кров'ю, значить, на історії TA Ventures. 2014 рік, я пам'ятаю, ми ж будували ще паралельно, ну, з чого все почалося, Venture Builder, да? Будували компанії там TripScan, Bravo Avia, HotelScan, TopMall, да, і Primo. TripScan він не вийшов з бети навіть. Компанія там Bravo Avia відійшла там Bravo Fly, а зараз це Last Minute Group, і ми за акції, ну, тобто, її отримали. До речі, по інвестиція була дуже успішною. Це travel бізнес. Тоді це було супер. А коли от COVID почався, це був жах, тому що ми до сих пор наші проценти, ну, то есть, не дістали, розумієш, тому що формула була класна, але ніхто не знав, що такі круті фаундери, крута компанія, ну, просто, ну, то есть, travel замер. Ми частково обкешилися, ну, за акції получили, продали нашу компанію Бравіо, але, ну, якби не COVID, і потім, звичайно, не війна, ну, взагалі ситуація була інша. 14 рік Топ-Мол, слідуючий приклад. Писали, писали, проінвестували мільйони доларів в цей продукт. Це не самий дорогий продукт нашого venture builder був. Супер команда. Тут бахнуло, коротше, 14 рік, війна. У нас лежав там term sheet, там MCI, да, все. Всі пропали, на зв'язку, зв'язок пропав. Прийшлося потеряти 75% бізнесу. Делали своп з нашим партнером з Польщі, тому що тепер треба було всіх перевозити в Польщу. Ну, але потім странні люди, ну, тобто дивні люди почали там, ну, тобто заходити в компанію. Нас же було голосу, право голосу, не було все. 75 це на 25, розумієте? Розумієте? Все. І далі ми, по суті, ну, згубили бізнес. Тобто ми самий крутий такий, ну, тобто продукт, який, ну, тобто постраждав повністю через війну. Але була компанія одна, яка там вистрілила, ну, тобто це просто, це наш TA Ventures 1, компанія Primo. Компанія сьогодні це більше ніж 1,3 мільярди доларів revenue і більше там 100 мільйонів EBITDA. І growing.